Всім доброго денечка, вечорочка. <clears throat> Сьогодні хочу зробити медові язики. Вже все-таки дійшли сьогодні до мене руки зробити їх. Перший раз стала робити, понаготовлювала <laughs> і не зробила. Ну ладно, поїхали робити. Такі вони не складні, я вам скажу, так що робити можна. Багато часу не займають, так що будемо робити. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно пів літри кефіру, кисляку, кого як. Потім півтора стакана сахарю. Сюди ж. До цього кислячку. Потім 3 ложечки олії. Столові. Забула сказати. Дальше. Одне яєчко. Яєчко. Сюди ж. І як же медові язики без меду? Мед. 3 столові ложки. Ух, який красивий. Раз. Ой, сейчас висиплю последнюю свою ванильку. Там осталось дві жменьки. Два. І три. Сіма. Внюхала диню, що на столі. Тепер лізе. Не одіб'єся. А що ж коти їдять дині? У мене це перша кішка така їсть. Що далі нам треба? Нам далі треба ванільку, хто сахар, хто ванільку. Ну, ванільний цукор. Да, конечно. У мене тут його багацько. Ну, мені хватить. А по рецепту там ванільного цукру аж три пачечки треба. Мені хватить моєї грамки. Свиня не з'їсть калача, поки не покача. Оце і так і я. Ну, ви бачите, що робиться. Що нам далі потрібно? Нам далі треба це все гарно розмішати. Щоб все воно розтало.
Це, я бачу, займе времени, бо мед в холодильнику загустів. Пахне. Так, у мене кисляк холодний, ото воно довго так все і з'єднується. Получається. Вже доходжу до грані. Вже скоро доколочу. Вінчиком би швидше було колотити. У мене його немає, а з міксера вже так погнула той. Так. Далі що нам потрібно? Нам потрібно. А, все, вспомнила. <laughs> Нам потрібно чайну ложечку соди погасити уксусом. І додамо муку. Так, чайна ложечка. Я цього діла не люблю. Соду не люблю. О, ще й закрита. Так, гасимо. Хоч не багато її, бо я щось так з горкою. Все, пішла наша сода гашена. І нам потрібно 1,5 кілограма муки. Ну, кажуть, скільки вбере. Ну, щоб воно даже дуже не можна забивати це все діло мукою, бо буде несмачне. Роблю вперше, так що не знаю, чи смачне, чи не смачне, будемо куштувати в місті. Муку не просію.
Кілограм по-любому сюди влізе. А ті півтора. Будемо дивитися. Бо там залежить від муки. Від качества муки. <laughs> Ой, це я балакаю, звісно. Мені ще треба буде. Я вже ложку зігнула. Зараз почну руками пробувати. О, воно ще дуже жидке. Мабуть, руками ще не вийде. Ну, я спробую. Тут порозсипала. Так, оцей кілограм досиплю, а ту півторашку, мабуть, уже сипати не буду. Щоб не забити те тісто. Кавунчика діти принесли, дивіться якого. Ой, однією рукою візьму, щоб ці не вимазувати. Бачите, який? Дебелющий. І деньки сьогодні нарвали. Домашнє. Хотіла сказати свійських. Да, у мене більше не забере. Ті 1,5 кілограма точно не влізуть.
Так, все. Тістечко замісила, ось таке воно вийшло. Хороше. Ох, холодненьке таке. Зараз ложу його в холодильничок. Не знаю наскільки, мабуть, хвилин на 30 десь так. Може, трішки на більше, бо тіста багатенько вийшло. Так само у нас вийде багатенько язиків тих медових. Зараз кульочок і ложу. Чи тут там можна оставити? Ні, кульочок положу, і хай лежить. І для мене час то пройде, для вас час пройде незаметно. Так що дивимося далі. Так, ну що, тісто моє вихолонуло, має таку форму. Зараз буду його розкатувати. Дивіться, я собі яке лекало вирізала язичка. І буду по ньому вирізати. Зараз навирізаю і покажу. Так, я вже противень підготувала. Так, хто хоче тіста багатенько, тіста багатенько виходить. Хто хоче товстенькі язички, ті робите товстіше тісто, ті, хто тоненьке, ті тоненьке, бо воно ще ж трішки підійде. І зараз буду отак вирізати, займатися трудовим навчанням. О, це процес довгенький буде. Отакі язики в нас з ладошку виходять. Я зразу ложу сюди, щоб воно розтає. Зараз навирізаю і покажу далі. Так, ну що, першу порцію я вже спекла. Язики, звісно, в мене тут прилічні. <laughs> Щось хотіла так швидко сказати. І прилічні, і товстенькі, хто хоче худенькі, я вже казала, робіть худенькі. На наступний раз буду робити поменші. <laughs> Лекало поменше. Дивіться, які вони получаються. А це десь 4 противня виходить. Так що їх багато виходить. Зараз будемо куштувати. З пилу з жару зразу до вас на екран. Ось такі вони всередині. Ще парують. Пахнуть.
Солоденькі. Хто любить перекусити вечірком, так що можна готувати. Бистро готується. І смачні до чаю, ну, до чого хочете. Смакота. Добрий. Так що рецепт беріть на засипку, як кажуть. Готуйте, всім смачного.